Три пункти, чому варто замовляти декор саме у нас. Перше – це якість декору. Друге, у нас дуже швидка відправка. І третє, декор, який ви у нас замовляєте, ви бачите на моїх фотозонах. Я сама ним користуюсь і пропоную вам те, чим користуюсь сама. Тобто, якщо мені щось не підходить, не влаштовує, негарна якість, я просто не буду це рекомендувати. Це у мене прямокутний каркас, так він виглядає в розібраному вигляді. А каркас вийде метр шириною і два тридцять висотою. Дуже легко збирається. Так каркас виглядає в зібраному вигляді. Форми ми робимо різні і розміри також. Але максимальна допустима ширина – це приблизно метр шістдесят. Більше я не раджу робити, тому що на більшій ширині, отут от на горі на цій, де я зараз показую, може бути прогиб. Якщо ви будете натягувати плівочку, наприклад, посередині, планочка буде прогибатись, тому такі великі каркаси ми не робимо. Метр шістдесят, ну до двох метрів максимум ширини. Тоді каркас буде виглядати гарно. Набір для фотозони із пінопласту. А тут три повітряні кульки і три хмаринки. Ця велика повітряна кулька, вона має висоту метр десять і стоїть сама. То ви її можете просто поставити біля фотозони. Ну, а хмаринки і ці повітряні кульки розмістити або на банері, або на гірлянді. В будь-якому випадку буде виглядати дуже класно. А ми робимо такі наборчики в різних кольорах. Як приклад, я вам показала в бежевому, можемо зробити інші кольори.
Ось такі підставочки під тортик готуються на відправку. Це нефарбована фанера. В такому вигляді ми їх відправляємо. Висота дев'яносто сантиметрів, в діаметрі тут сорок сантиметрів. Можемо відправляти в розібраному вигляді.
Також у нас завжди в наявності є така плівочка для фотозон. Плівка, ви зараз бачите глянцеву сторону плівочки, її можна використовувати також матовою стороною. Зараз вам покажу. Ось так.
Однаково гарно виглядає і матова, і глянцева сторона плівочки. В залежності від ефекту ви можете ставити потрібну сторону і бачите, яка палітра кольорів.
Ініціали молодят – це у мене пінопласт, покритий золотим глітером. Такі ініціали ми можемо робити у вигляді монограм із фанери, з пінопласту, із полістиролу. Написи з фанери і пінопласту ми можемо покривати різними кольорами глітеру або фарбувати в різні кольори. Це написи з фанери. Фанера міцний такий прочний матеріал, але вона боїться вологості. Написи з фанери варто зберігати в сухому приміщенні, тоді вони вам будуть служити дуже довго. Такі написи зараз ви бачите от нефарбовану фанеру. Ми можемо фарбувати різними кольорами або покривати різними кольорами глітеру. Об'ємний напис «Золотий полістирол на пінопласті». Такі написи дуже гарно виглядають на фотозоні, стильно. Тут вони в захисній плівці, а от коли плівочка зніметься, буде такий дзеркальний ефект і буде дуже красиво. І ми робимо не тільки написи, а й от у мене, наприклад, такий ангелик. Це також золотий полістирол, він тут в захисній плівці. І от коли плівочка зніметься, ангелик буде красивий. Об'ємний напис на ювілей. Тут все також в захисній плівці. Не забувайте знімати цю плівочку для того, щоб у вас напис був дзеркальний і красивий. Написи з золотого полістиролу. Всі написи, нагадую, ми відправляємо в захисній плівці. Напис на весілля – це такий ромбік з ініціалами і з білого полістиролу. Полістирол може бути в білому, чорному, срібному або золотому кольорах. Тут ви бачите білий і золотий. Ну і, звичайно, все тут повністю ще в захисній плівці. І самі ініціали, і ця рамочка, і сам ромбік. Плівочку треба буде зняти. Бачите, коли ви її знімаєте, у вас зовсім інша поверхня, така глянцева стає. Так само з рамочки, коли ви знімете, буде таке дзеркало золоте. Буде дуже красиво. Шрифти можемо робити різні. Спакувала вже ваші посилочки, зараз їду на пошту все відправляти. Написи, столики, банер, магніти. Зараз все швиденько відправлю.